Ізраїль створить стерильну зону оборони на півдні Сирії, яка буде вільною від зброї та терористичних загроз. Про це повідомив міністр оборони Ісраель Кац.
לא נאפשר לישות טרור אסלאמית קיצונית לפעול נגד ישראל מעבר לגבולה ותוך סיכון אזרחיה.
Ми не дамо жодній екстремістській ісламській терористичній організації діяти проти Ізраїлю за його межами, наражаючи на небезпеку його громадян. Ми зробимо все необхідне, щоб усунути небезпеку.
נעשה כל מה שנדרש כדי להסיר את האיום.
Раніше армія Ізраїлю увійшла до буферної зони на Голанських висотах, яка розділяла країну із Сирією. Таке розпорядження віддав Беньямін Нетаньягу, заявивши, що після захоплення країни повстанцями угода 1974 року про розмежування із Сирією перестала діяти. Також Нетаньягу відкинув звинувачення сирійської сторони в тому, що Цагал просунувся за межі зони у бік Дамаска. Від Дамаска до буферної зони в районі Голанських висот лише близько 60 кілометрів. Водночас ізраїльські військовики опублікували кілька відеороликів, на яких з їхніх слів показано удари по об'єктах у Сирії, зокрема по порту Латакія. Повідомляють, що в обстрілах брали участь військові кораблі та літаки ВПС і що вони знищили сирійський флот. Ізраїльські офіційні особи заявили, що ударів завдають по військових цілях, таких як важке озброєння, імовірні місця зберігання хімічної зброї та системи ППО, щоб не допустити їх потрапляння до рук екстремістів. Угруповання Хаят Тахрір Аш-Шам, яке здобуло контроль над більшою частиною Сирії, ситуацію поки не прокоментувало.